Параграф двадцять другий. Українська козацька держава. Військо Запорозьке. Пункт перший. Устрій війська Запорозького. Козацька держава називалася Військо Запорозьке. Її територія – це землі колишніх Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств. Столиця – місто Чигирин. Запроваджувався новий адміністративно-територіальний устрій. Землі держави поділялися на шістнадцять полків, на правобережжі дев'ять, на лівобережжі сім. Центром полку було одне зі значних міст полкової канцелярії. До полку входило десять, двадцять, а то й більше сотень. Центрами сотень ставали міста, містечка і великі села. Окремою адміністративною одиницею була Запорозька Січ, наділена правом автономії. В Києві розташовувалася резиденція митрополитів, котрим підпорядковувалися православні єпархії всієї Речі Посполитої. В історичній літературі за козацькою державою закріпилася назва Гетьманщина. За державним устроєм Військо Запорозьке – республіка, якою керували виборні посадовці чи органи влади. В роботі генеральних військових рад могли брати участь усі козаки, а також представники інших соціальних верств – шляхти, містян, духовенства. Але з часом ради майже перестали скликати, бо велике зібрання людей зазвичай проходило бурхливо і важко було дійти згоди. Важливі питання вирішували на старшинській раді, до якої входили гетьман, генеральна старшина, полковники, представники міст та духовництва. Її очолював гетьман як глава держави. Він також був найвищим суддею, головнокомандувачем військ і головним господарником. До генеральної старшини належали генеральний обозний, котрий відповідав за матеріальне забезпечення війська, генеральний суддя, генеральний писар, генеральний підскарбій, генеральний осавул, генеральний хорунжий та генеральний бунчужний. У полках були свої ради, а полковник мав повноваження, схожі до гетьманських, але в межах полку. Полковника обирали голосуванням або ж призначав гетьман, коли козаки не мали суттєвих заперечень проти його кандидатури. Те ж саме стосувалося сотні й сотників. І полки, і сотні були водночас військовими та територіально-адміністративними одиницями.
Схема армія війська Запорозького. На чолі гетьман, він же головнокомандувач. Підпорядковується генеральна старшина, військовий штаб. Далі полки на чолі з полковниками, їм підпорядковуються сотні на чолі з сотниками, куди входить піхота, козаки, покозачені селяни та містяни, реєстрові та запорозькі козаки складали ядро армії, та кіннота, створена в ході національно-визвольної війни і активно діяла з тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Також спеціальні військові підрозділи, розвідки, прикордонні загони, загони варти, загони по забезпеченню зброєю, фуражем та продовольством, фортифікаційні служби. Схема судочинства війська Запорозького. На чолі гетьман, підпорядковується Генеральний військовий суд, два генеральних військових судді і судовий писар. Їм підпорядковуються полкові суди на чолі з полковниками, яким підпорядковуються сотенні суди на чолі з сотниками, а також міські суди у містах із самоврядуваннях та церковні суди вирішували внутрішні справи духовенства. Пункт другий. Соціально-економічні перетворення. Під час визвольної боротьби відбулися зміни в соціально-економічному житті суспільства. В результаті воєнних успіхів козаків і селянських повстань магнати, католицька шляхта, духовництво залишили землі війська Запорозького. Були ліквідовані фільварки, кріпацтво, панщина і майже весь комплекс існуючих до тисяча шістсот сорок восьмого року повинностей і поборів. Великі простори земель перейшли у користування козаків, містян, селян. Формувалася також державна власність. Були видані універсали на захист маєтностей православної церкви, у якій козаки вбачали духовну опору суспільства. Водночас проводилася політика, спрямована на охорону майна і приватної власності. Гетьман намагався запобігти руйнації міст і містечок як осередків ремесел, промислів і торгівлі, а відтак суворо забороняв свавілля чинити, міста палити та руйнувати. Основним заняттям селян і надалі були хліборобство, тваринництво і ремесло. Вирощували жито, пшеницю, ячмінь, хміль, розводили коней, свиней, волів. Ремісники виготовляли шаблі та іншу зброю, сільськогосподарський реманент, вози, одяг, зводили будівлі. Було налагоджене виробництво поташу, соди, селітри, відмінного пороху. Важливу роль у господарстві відігравала внутрішня і зовнішня торгівля. Ярмарки стали звичним явищем для козацької держави.
Частими гостями на ярмарках були молдовські, волоські та угорські купці. Кримські татари продавали коней, худобу, овець, а купували хліб та інші продукти. Торгівлю вели османи, вірмени, а найбільше греки. У грошовому обігу ходили польські, московські, османські й австрійські золоті та срібні монети. Забезпечення потреб війська, дипломатичні переговори і спорядження посольств, утримання державних урядників та ведення воєнних дій вимагали чималих коштів. Основні джерела прибутків козацької держави були такими: плата за оренду державної землі, а також за промисли в державних водоймах, лісах тощо, збори з торгів і ярмарків, ввізне і вивізне прикордонне мито, загальні податки, які платили не з окремої людини, а з двору. Розпоряджався фінансами гетьман, але за їхнє надходження і впорядкування відповідав генеральний підскарбій. Пункт третій. Зовнішня політика пошуку союзників. На зовнішню політику держав у ранньомодерну добу впливало кілька чинників: віросповідання, намагання збільшити територію, династичні відносини, тобто родинні стосунки між володарями різних країн. Зокрема, в тисяча шістсот п'ятдесят другому році був укладений шлюб між старшим сином гетьмана Тимошем Хмельницьким та донькою молдовського господаря Василя Лупула Розандою. Богдан Хмельницький розумів, що на той час сильна козацька держава була невигідною для жодного її сусіда. Відтак він намагався використати ворожнечу сусідніх держав для зміцнення війська Запорозького. Ведучи перемовини з Кримським ханством чи Молдовським князівством, Венеційською республікою чи Османською імперією, князівством Волощина чи Московським царством, він був ладен визнати васальну залежність, аби розбудувати козацьку державу. Зовнішню політику гетьмана прийнято називати полівасалітетом, одночасною підтримкою дружніх стосунків з різними країнами за рахунок визнання їхньої формальної зверхності. Проте, станом на тисяча шістсот сорок дев'ятий рік непримиренним ворогом козаків залишалася Річ Посполита. Найактивнішим, але не завжди надійним союзником було Кримське ханство. Союзниками – Османська імперія, Швеція, Московія. Вони висловлювали прихильність до боротьби козаків, але активно у воєнні дії не втручалися.
Стосунки з придунайськими князівствами Волощиною, Молдовою, Трансильванією, Семигородом змінювалися залежно від того, хто ставав їхнім володарем, або від кого вони відчували більшу загрозу чи підтримку. Отже, розуміючи роль зовнішньої підтримки в збереженні держави, гетьман і його оточення поряд із військовими діями провадили активну дипломатичну діяльність у пошуку союзників, а також для нейтралізації ворогів. У той час, коли на теренах України у Переяславі Богдан Хмельницький проголосив програму розбудови козацької держави, у світі в Лондоні, Англія, стратили короля Карла Першого Стюарта.